Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до клубу любителів України. І в нас є, карта дня, ви всі вже здогадалися. У нас три позиції, як зазвичай, і я сподіваюся, ви живі, здорові, як родичі гарбузові. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер 1. Сімка кубків. Ви знаєте, сімка кубків, вона завжди показує якесь іпсо, якась невизначеність. Це коли людина не знає, чого хоче. От по цій карті або у вас завеликий вибір, або ви просто не знаєте, чого ви хочете. Ось тут дуже важливо приділитися, що саме хочете ви. Ось якось так. Не те, що від вас вимагають, не те, що вам пропонують, а чого б ви хотіли. От коли ви визначитеся, що ви самі хочете, тоді вам буде легше й вибрати з того, що вам пропонується. Ось якось так. Це може бути багато ІПСО сьогодні, багато якоїсь інформації, ось, багато емоційний день якийсь, ось якось так. Карта номер 2. Колесо фортуни. Чудова карта. Ну, настільки класна карта, знаєте, от хвиля на кінець-то прийшла чогось хорошого, чогось позитивного. Можливо, щось повертається у ваше життя, якась кармічна ситуація, наприклад, колишній коханець, колишня подруга, хтось з колишніх, просто якась ситуація, яку ви колись і забули, що була така якась ситуація, вам щось буде нагадувати. Це кармічна карта, це циклічна карта, скажімо так. Це як і інколи, як і бумеранг, можна сказати, свіжий вітерець. Вас сьогодні може добре покрутити, скажімо так. І ви потім ввечері можете, от якось, знаєте, так, сісти і подумати, а що я сьогодні робила? Крутилася, як дзига. А толком роботи не видно. Оце є ця карта, яка як у вихір затягує вас, щось вроді і робиш, а толку з того ніякого. Теж може бути таке. Карта номер 3. Ця, як її, жриця. А жриця бездіяльна, жриця, вона зазвичай інтуїтивна. Вона діє тільки інтуїтивно. А бажано цього дня не діяти. Тобто перечекати, спостерігати, слухати запахи, які йдуть до вас. Розумієте, ви інтуїтивно впізнаєте людина ворог, людина друг, вже по запаху, вже по вібраціях вам душа підкаже сьогодні, з ким ви можете розмовляти, а з ким краще обійти десятою дорогою. Ця карта ще говорить про якісь медитації, говорить про відвідання психолога, до відвідання таролога, хтось, можливо, прийде сьогодні до Ірини.
От якось так, розумієте, якась консультація, з кимось порадитися. Можливо, що у вас хтось запитає сьогодні якоїсь поради. Мудро відповісте. Це енергія, знаєте, така неземна, а більш інтуїтивна, більш ментальна. Я би не сказала, що це розумова, це більше от відчувати. Відчувати душею та серцем. Ось якось так. Це може бути, в принципі, і карта коханки. В когось може з'явитися коханка, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то інша жінка з'явиться. Таке буває. На жаль, таке життя. Ось, чи це на добре, чи це не на добре, ну, це вже, знаєте, тут я не можу вам сказати. У кожного це індивідуально. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!